Добрий день, малята! До нас сьогодні у гості завітала нотка. Давайте з нею привітаємось.
Привіт, малята! Мене звуть Нотка. Я до вас приїхала з самої країни музики і хочу вас познайомити з моїми друзями, музичними інструментами. Давайте пограємо разом.
Відгадай, який музичний інструмент звучить. Приготувалися. Три, два, один. Почали.
Барабани.
Барабан.
Який музичний інструмент звучить?
Піаніно.
Рояль.
Гітара.
Гітара.
Скрипка.
Скрипка.
Дудка.
Труба.
Молодці, малята! Ми з вами впорались і відгадали всі-всі музичні інструменти. А зараз мені і моїм друзям час повертатися в музичну країну. До побачення, до нових зустрічей!
Молодці, малята, ми з вами впорались і відгадали всі-всі музичні інструменти.
Так, наша нотка поїхала в музичну країну. Ми скажемо їй до побачення. Всі впорались.
До побачення.